Давайте перенесемося на схід нашої країни. Є успіхи біля Кліщіївки, про це повідомляли у східному угрупуванні військ. Напередодні президент наш був із візитом у Сполучених Штатах Америки, де зробив заяву про те, що є у нас план повернення Бахмута, а ще двох міст. Скажіть, будь ласка, от, скажімо так, ось цих заяв від нас чекають наші союзники, наші партнери, так, американці, і чи не буде тоді, скажімо так, ну, ми теж робимо з Бахмуту такий символ, так, і чи не є це тиском тоді на наших військових?
По-перше, ніхто громадянина Зеленського не тягнув за язик говорити такі речі. Це перше. Друге, що стосується позиції по Бахмуту, по його залишенню, наші західні партнери вже в минулому році, давайте згадаємо, коли вони казали, що не треба витрачати величезну кількість ресурсів на утримання Бахмуту, і пропонували його залишити раніше. І ми врешті-решт змушені були його залишити, нас видавили звідти. Видавили, але ми величезну кількість втрат понесли. Наразі Бахмут, повернення Бахмуту, з моєї точки зору, це також суто такий політичний лозунг, ні більш, не менше. Не можна одночасно на двох напрямках вести наступальні дії. Якщо у нас є основний напрямок Запорізький, так, то ми мусимо концентруватися там. А Бахмут – це вже завдання трошки другорядне. У нас не так, ще раз підкреслюю, не так багато ресурсів, мусимо їх правильно використовувати і напружувати м'язи тільки там, де це потрібно.
Сергій Григоровичу, от просто я до чого, знаєте, ну, от якщо президент сказав так Бахмут, ну, тобто все, значить потрібно так це зробити. От чи не буде це тиском на наших хлопців, які там на передовій?
Ну, президент казав це нашим хлопцям чи казав це західній спільноті? Він казав це західній спільноті.
Західні спільноті.
Ну, то західна спільнота якраз там не дурні люди сидять і розуміють, що до чого.
Добре, ще мене <laughs> цікавить питання атакамсів, так, тому що написало видання CNN, так, якщо не помиляюсь, про те, що невелику кількість Сполучені Штати Америки дають нам атакамсів, потім пізніше в Офісі президента зробили заяву про те, що питання коментування так атакамсів будуть вони чи не будуть, це буде про це говорити президент або України, або Сполучених Штатів Америки. Все ж таки, на вашу точку зору, чому Сполучені Штати не наважуються? От зараз, що є перепоною?
Ну, по-перше, з точки зору минулого візиту Зеленського до Сполучених Штатів, то на початку візиту плани були значно глобальніші і очікування значно були глобальніші, ніж ми отримали що по закінченню. І в певних моментах американці кажуть, що неправильно організована інформаційна політика і поведінки керівництва привело до того, що Багато хто з американських конгресменів, ну, скажімо так, достатньо сильно розізлився і не пішов на підтримку. Хоча, я скажу так, потужне, дуже потужне лобі і республіканців, і демократів в Конгресі щодо підтримки України, воно існує. Але от не треба лізти туди, куди не треба лізти. От черговий раз існуюча влада, знаєте, опікається на неправильній поведінці, що стосується Сполучених Штатів. І замість того, щоб підтримувати і дотискати певні проблеми, поведінка на рівні, знаєте, такого поганої дитини, яка тупає ножками кричить «дай, дай, дай», вона не приносить користь. Я вже не кажу про ці інформаційні шкандали, що стосуються наших сусідів, там Польщі, Литви, що стосується зерна українського. Це також не йде на користь і України однозначно. Тому керівництво України мусить переглянути свої погляди на міжнародні відносини з тими країнами, що нас підтримують, і не руйнувати ту складну схему довіри і підтримки, яка була відбудована довгими роками.
Так а як тоді діяти? Вони ж нам потрібні, як не просити? Ви кажете, дай, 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 а як не просити?
Значить, не те, що не просити, треба просити правильно і певні речі робити правильно. Це по-перше. По-друге, знов-таки ж, ракети дадуть, але дадуть тоді, коли дадуть. Раніше вже, пробачте, якщо там рішення прийнято, то треба м'яко робити певні речі і доказувати, що вони терміново потрібні і щоб вони давали результат. Це перше. По-друге, ситуація полягає в тому, що ми ж повністю практично залежимо від наших західних партнерів. І вони нам певні речі ще півтора року назад навіть не думали, що дадуть. А часом що почали давати. Тому так само я впевнений, що і з цими ракетами буде також все правильно організоване, все буде дано в той час, коли наші дипломати зможуть ці речі що проштовхнути, не афішуючи, не розповідаючи всьому світовому спільноті, що нам це дадуть. На війні взагалі в певних речах не треба нічого казати, просто їх треба робити.
А вони зможуть стати ось ці атакамси, ось цією чарівною кулею для нас чи ні?
Ну от ми з вами вже не перший місяць спілкуємося, ви знов піддаєтесь впливу телемарафону, де вам намагаються сказати, що щось дуже круто і змінить ситуацію. Ці ракети будуть для нас дуже корисні, вони дозволять наносити точні удари по критичних об'єктах російських збройних сил, але що 100% вони змінять ситуацію на користь нашої перемоги, ну не треба на це розраховувати. Як показав, пам'ятаєте, рік назад ви свято вірили, що хаймарси також змінять ситуацію на фронті. Росіяни достатньо швидко оговтались, внесли корективи в тактику застосування своїх військ, в стратегію розташування своїх пунктів управління і системи логістики, опрацювали протидію проти цих ракет, і ці ракети стали трошки менш ефективними, ніж вони були з самого початку.
Сергій Григоровичу, цієї ночі росіяни обстріляли ряд українських міст, зокрема Херсон, Очаків, Одеса. Відомо про те, що морський вокзал і готель Одеса в Одесі майже знищені. Скажіть, будь ласка, що ви побачили, скажімо так, за цією атакою, враховуючи про те, що вже були новини, що з українських портів вже рухається не тільки українське зерно, а й руда. От вони ще намагаються зламати якісь наші плани, залякати. Що стоїть за цим?
Ну, про це ми говорили з вами ще весною цього року, що росіяни будуть намагатися руйнувати критичну інфраструктуру української економіки, і ті речі, які дозволяли нам бути потужними в співпраці з іншими країнами, на чому ми могли заробляти гроші, це росіяни будуть намагатися знищити. Аби не бо війна – це гроші. Без грошей будь-яка війна закінчиться достатньо швидко. Росіяни, розуміючи ці речі, безпосередньо і руйнували, і будуть руйнувати нашу інфраструктуру. Тому завдання номер один, роблячи висновки з тих ситуацій, які складались, про що знов-таки ще ми вже давно з вами розмовляли, що треба потужно посилювати спроможність протиповітряної оборони тактичного рівня, що стосується захисту об'єктів нашої інфраструктури.